З нами координатори акції «Зроби Україну чистою» Вікторія Микитюк та Віталій Забава. Вікторія, як довго і чому ти є учасником цієї ініціативи?
Учасником даної ініціативи я є трохи більше місяця. До неї долучилась, тому що от в дитинстві в мене були такі думки, коли от всіх запрошували на суботник, да, там суботник, прийти поприбирати. Це було настільки скучно, що просто нереально. Думала, а чому, чому немає такої акції, щоб цікавіше було б от прийти, поприбирати, щоб це от справді ініціативна група просто попросила людей, які сказали, так, ми, звичайно, погодимось, прийдемо, поприбираємо просто так, не тому що суботник, а тому що ми хочемо зробити місто чистим. Тут я виросла, потрапила в громадську організацію «Файне місто», і приходить така пропозиція, знаєш, буде такий проект «Зробимо Україну чистою, не хочеш зайнятися?» Я така, ну, звісно, хочу, так, це ж так круто. Ну, ось так вийшло.
Прибрати – це одне, а прибрати і не смітити згодом – це зовсім інше. Віталію, чи займається ваша організація якимись просвітницько-культурними заходами серед тернополян з метою популяризації прибирання?
Ну, звісно, займається. Ну, та людина, яка почала прибирати, ну, яка вийшла на прибирання, вона після того вже не буде смітити, бо вона розуміє, скільки це, скільки праці треба витрачається, щоб це поприбирати. Ну і крім цього, у нас планується в парку Шевченка вуличний університет, де буде розказувати про розподільний збір сміття, про навіщо це взагалі потрібно, як це все перероблюється, про розвиток велоруху також, щоб якось популяризувати сталий транспорт. І ще про екологію, глобальне потепління, як воно впливає на нас з нами.
Вікторія, як відбувається організація на всеукраїнському рівні, тобто координація між різними областями, залучення різних людей і залучення, власне, волонтерів? Як це відбувається?
Ну, перш за все скажу, що в двадцяти чотирьох областях є двадцять чотири обласних координатори, так як я є координатором в Тернопільській області і е, я маю під, під, підпорядкування е, сім координаторів семи районних центрів нашої області, які займаються цим, цією акцією у своїх містах. І не тільки прибиранням, але й чистофестами. Тобто е, фестиваль, в рамках якого буде і прибирання, і спортивні різні змагання, і різні культурні заходи. А,
Віталію, ти є членом студентської ради. Чи стараєшся ти якось долучити студентів до цієї акції?
Ну, звісно, цього року ми хочемо, крім того, що залучити, ну, студентські, всі студентські ради е, кожного університету, ну і студентів, звісно, крім, крім того, ще школярів будемо їх інформувати, і всі громадські організації молодіжні, які в нас є, ну і може не молодіжні по можливості, тобто якомога більше долучити. І, звісно, Тернопільську міську раду, і щоб всі працівники якось всі згуртувалися, така акція, бо всім треба об'єднатись, разом об'єднаємося і, ну, і зробимо Україну чистою, і зробимо Україну кращою.
Чи підтримує якимось чином міська влада вашу діяльність і чи допомагає вона вам чимось?
Так, звісно, допомагає, тобто вже звертався до управління житло-комунального господарства та благоустрою міста Тернополя, вони з радістю нам готові допомогти, тобто з машиною після того, крім того, якщо ми поприбрали, ще вивезти потім це сміття на смітники.
Тобто з цим проблем немає.
Вікторія, що потрібно зробити для того, аби долучитися до вашого руху?
Ну, перш за все, це молоді люди, які часто там сидять в соціальних мережах, можуть з легкістю знайти такі спільноти, як «Зробимо Україну чистою дві тисячі п'ятнадцять». Там є вся потрібна інформація, а саме посилання на сайт, де проходить реєстрація. Тобто, ну, не обов'язково реєструватися, якщо ти хочеш прибирати, але це було б бажано, тому що ти реєструєшся, зразу видно, скільки людей хоче залучитись до цієї акції, наскільки вона потрібна. Ті люди, які просто бачать цю інформацію, читають, коли вона буде відбуватися, в яких місцях, реєструються на сайті, з легкістю можуть розказати про цю акцію своїм друзям, знайомим, батькам, які теж можуть прийти на акцію, так само залучитися, так само інших своїх друзів позвати. Тобто, стратегія проста.
Скільки людей прибирало Тернопільщину минулого року?
Минулого року на Тернопільщині брало участь в акції близько восьми тисяч людей.
І з чого починається чистота для кожного з нас?
Чистота починається, як і в більшості всього, починається з себе. Ну, якщо ти морально починаєш себе якось очищати і, і чистіше робиш, і вокруг себе ти хочеш зробити перше свій куточок чистий, ну, то свою кімнату, свою квартиру, а після того ти вже підходиш на вищий, там, хочеш, щоб в під'їзді було також чисто, і, ну, і в місцях, де ти перебуваєш найчастіше, в громадських місцях, хочеш, щоб було чистіше, щоб тобі було краще жити і приємніше.
Вікторія, де і коли відбуватиметься акція, і як, як ми можемо до неї долучитися і чим ми можемо вам допомогти?
Акція відбуватиметься двадцять п'ятого квітня. <clears throat> Починатиметься о десятій годині на двох локаціях саме міста Тернополі. Це парк Загребелля і територія біля торгового центру Подоляни. Як можете допомогти? Це е, найпростіше прийти, але найкраще буде, якщо прийдете з рукавичками, з пакетами, е, цим самим допоможете самі собі. Так, е, я думаю, це буде цікаво, це буде не просто суботник поприбирати, а тут е, якби і вчать правильно розподіляти сміття, і якби це буде корисна інформація для себе. Далі буде от в Тернополі саме проходитиме велопробіг, тобто такий спортивний захід. Далі буде Тернопільський вуличний університет, це такий культурний захід освітній. Ось так. Чим ще можете допомогти, це залучити людей, які також можуть принести з собою рукавиці і ті самі пакети. Так.
Дякуємо, тоді до зустрічі двадцять п'ятого квітня.
До зустрічі!